Я хочу зробити заяву. Ми всі, українці, хто сьогодні знаходиться на Майдані, від імені їх я оголошую ультиматум Віктору Януковичу. Ми повинні і вимагаємо звільнити всіх політичних в'язнів, затриманих на Майдані. Ми вимагаємо покарати винних в побитті людей. Ми вимагаємо відставки уряду. Ми вимагаємо дострокових парламентських і президентських виборів. І я впевнений, що ці умови дуже важливі для того, щоб ми жили в нормальній сучасній європейській країні.
Ми впевнені в тому, що нам потрібно перезавантажити владу. І нам потрібні дострокові парламентські і президентські вибори. Так? І тому ви підтримаєте це, так? І тому ми будемо всі разом. Нам потрібно об'єднатись. Я звертаюсь до кожного з вас. Дякую, що ви тут з нами. І звертаюсь до того, хто зараз знаходиться вдома, хто не мав можливості прийти, прийдіть, будь ласка, завтра о 12 годині. Хто не може доїхати до Києва, виходять на майданчики в своїх місцях. Вони демонструють і кажуть, що ми не хочемо жити в тих умовах, які нам пропонують. Ми хочемо жити в сучасній європейській державі, ім'я якій Україна. Слава Україні!